Зжимаємо мої пальчики в кулачок міцно-міцно.
Після лікування планує повернутись до війська. Військовослужбовець З С У Олександр на фронті від перших днів повномасштабного вторгнення. Розповідає, воював на Харківщині та Запоріжжі, переніс кілька контузій. У березні дві тисячі двадцять четвертого, ділиться, стався інсульт. Навесні пролікувався і повернувся на службу. У грудні цього року переніс інсульт вдруге.
Головная боль, млеет рука, слабость в руке и слабость в ноге. То есть как бы, ну, ходить-то хожу, а вот что-нибудь такое, даже поднять что-нибудь тяжелое я и уже поднять пока не могу.
Коли Олександра доправили до медзакладу, у нього майже не працювали ліві рука та нога, розповідає неврологиня Леся. Одразу ввели препарат, що розчиняє тромб та відновлює кровоплив. За добу, каже, його стан значно покращився.
Ніжки опускаємо. Чуть-чуть пощекочу, потерпіть, будь ласка. Пацієнт близько десяти днів знаходиться у відділенні. За цей час повністю відновилися функції. На даний момент проходить до обстеження з метою адекватного визначення вторинної профілактики.
Чоловік вже почав тренуватися у реабілітаційному центрі. Фізична терапевтка Тетяна каже, Олександр виконує вправи, що допомагають повернути витривалість.
Наразі ми будемо робити все для того, щоб він е, міг е, навіть з восьмого поверху спуститися до нас на другий поверх і позайматися, і повернутися додому самостійно на сходах. Е, Це як глобальна ціль.
Олександр пробуде у медзакладі ще декілька тижнів. Після планує повернутись до війська. Каже, не може дозволити собі тривале відновлення. Має багато роботи на фронті.
Сдавать Украину и жить под кем? Под которые, не знаю. Хочу служить, конечно же, хочу служить. Потому что защищать кому-то же надо.
Антон Сіренко, Суспільне новини, Дніпро.